Далі йде Книголав, і це перша легенди славетних драконів. Я так розумію, що це той самий автор чи той самий ілюстратор, який зробив книжку про книга про драконів, чи велика книга про драконів, але її видавала не Book Club Publishing, а це Книголав. Я не знаю, як в них там права на книжки. Думала, що якщо ти почав вже видавати щось, ти будеш продовжувати. Можливо, Книголав не захотіли, тобто не Book Club не захотіла, а Книголав захотіли. Ну окей, але вона така мімімішна, тому я її хочу. Далі зимові казки, історії з усього світу. Я її хочу і прочитати, і потім на подарунок, чудовий подарунок, чому б ні. І знову ж таки зимові казки, причому з усього світу. Тобто я б не скажу, що я багато знаю казок різних країн. Тому якщо тут буде така збірка, буде цікаво. Далі вікінги, грайся і вивчай. Знову ж таки, і мені цікаво, хоча я свого часу в школі дуже любила скандинавську історію, міфологію. А тут також прикольно на подарунок хлопчикові тим паче. Далі «Війна за реальність» Дмитро Кулеба. Про поведінку в інфопросторі, інформаційну самооборону і як перемагати у світі фейків. Я ще думаю, хочу я її паперову чи електронну, тому що я бачила, що вона є в електронному варіанті, але буде цікаво, проте, знову ж таки, я не біжу зараз про це купувати, хоча буде, напевно, що корисно саме зараз, проте я не дуже бажаю зараз вивчати це, я просто якось мінімізую щось поза своєю інформаційною бульбашкою. Я розумію, що це не дуже гарно, але для мого ментального здоров'я і рівноваги зараз все <laughs> працює, тому поки що так. Далі йде Фоліо. І так, в мене в бажанках є Фоліо, але <laughs> я навіть не заходила на їх видавництво, я не знаю, в них є сайт. Я не здивуюся, якщо немає. Це в мене бажанки з Якабу, які я собі декілька років тому ще, напевно, що бажанки занесла. Повість про Гендзі, книга друга, тому що книгу першу мені подарували вже на BookTube сюрпризі. А книга друга – це 10-11 століття, історія, написана придворною дамою імператора, ви розумієте, Японії. Далі йде Ясунарі Кавабата, один з найвидатніших японських письменників ХХ століття, Нобелівський лауреат. В основі творчості традиційне японське уявлення про прекрасне. І його книги «Сплячі красуні», «Давня столиця», «Стугін гори» і «Країна снігу». Ось, тому що я хочу все ж таки розширювати свої пізнання саме японської літератури, класичної, навіть ХХ століття, тож тому так. Далі йде угорська авторка, яка емігрувала в 50-х роках в Швейцарію, пише французькою, але вона з Угорщини. Вона написала трилогію про війну, тому що вона пережила війну в Угорщині, про імміграцію. Її трилогія «Грубий зошит», «Доказ» і «Третя брехня». Мені цікава ця історія, особливо як в Угорщині все це переживалося, тому що там також не дуже просто і легко. І далі йде «Сліпота» Жозе Сарамаго. Всі осліпли, крім однієї жінки. І це написано, що це алегорія про людське життя. Не знаю, про Жозе Сарамаго я також чую періодично, то там, то тут, тому так, все ж таки буде цікаво познайомитися з цим автором. Далі йде Дискурсус, і це 10 успішних компаній, нова якість підприємства в Україні. Я стосовно цієї книги не знаю, тому що я її в бажанки занесла пару років тому, але зараз, коли вже змінюється реальність, не знаю, чи вони будуть актуальними, але мені все одно було б цікаво прочитати саме про українські компанії, не так про якусь там умовну Кока-Колу чи ще щось, а саме про українські компанії. Далі йде живопис Миколи Варення. Знову ж таки починаю, продовжую розкривати для себе все ж таки українських художників, тому так буде цікаво. Далі скарби Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Знову ж таки, воно гарно виглядає, мені здається, там багато всяких різних предметів, які будуть мене надихати і в повсякденні, і в роботі, як на мене. Далі Несамовитий. Перша справа адвокатки, захист актора, але вона не впевнена, чи він не винуватий. Його винуватять в вбивстві. Щось таке. Знову ж таки, це детективи. Я згадала, що люблю детективи, але чомусь їх не дуже багато читаю. Ось в бажанки позаносила. І останнє – це опришки, народні оповідання. Знову ж таки, гарна обкладинка. І я також думаю, що прочитавши, також можна їх буде подарувати похреснику чи іншим дітям друзів. Якось так. Далі йде Апріорі, і перше це підглядаючи за китами. Ао, це круто, це, ну, в прямому сенсі слова про китів, я обожнюю китів, вони просто неймовірні, мені здається, що всі обожнюють китів. Моя мрія – це колись поїхати, побачити китів, тобто, ну, попливти там на катері чи куди, де вони там бувають, і просто побачити, тому що деякі відео з Ютуба, де інколи навіть торкаються китів, це просто моя мрія. Далі, одного разу в Калабрії, це поява єдинорогів на фермі, але ними почало зацікавлюватися мафія. Калабрія – це Італія, як я розумію, так? Щось фентезійне незрозуміле про єдинорогів останній раз я читала, мені здається, у Відьмака. Так, там є в нього єдинороги з дівчинкою з цією забула, як її Єніфер. Ні, Єніфер – це відьма.
Окей, я читала «Відьмака» давно, забула, як дівчинку маленьку звуть, ну, типу, яка була підлітком. Але от останній раз, коли щось читала з єдинорогами, це було там. Тут цікаво, цікаво, мафія єдинороги, кому не цікаво, мені цікаво. Далі неперевершений Дживс. Я бачила серіал «Дживс та Вустер» у виконанні Хью Лорі, це тобто доктор Гаус і Фрай, так, Стівен, здається, Фрай. Вони чудовий дует, вони чудові актори, як я розумію, це класика англійської літератури, це такий стьоп над аристократом, тому що він не дуже розумний, такий недалекий, скажімо так, а в нього є камердинер, чи як там його називають, оцей Дживс, і він неперевершений, він розумний, і він інколи стебе свого господаря, але ну, це смішно, це англійський гумор. Я сподіваюся, мені зайде. Далі «Таємниця мексиканських божків смерті» – це детектив про антикварата зі Стокгольму, якого звинувачують у вбивстві. Я так розумію, що він повинен сам довести, що він нікого не вбивав. І «Таємниця мексиканських божків смерті» – це от просто сама назва якось притягує до себе. Далі йде дослідження Голодомору та геноцидні студії. Це розглядаються демографічні та соціально-культурні аспекти Голодомору, геноциди, методи та наративи, заперечення Голодомору, інші питання, дотичні до історії. Мені здається, все ж таки треба більше і більше вивчати. Навіть в мене в школі, мені здається, не так, що розкривалося, але це було дуже давно, я сподіваюся, що зараз вже не так. Ось це питання, і деякі реально старшого зросійщеного покоління думають, що це от вигадки, вигадки сучасних українців, якось так. Тому так, треба вивчати, треба про це говорити і розкривати і для себе, і для інших цю тему. Далі йде Зоя Лісовська, «Джерела пристрасті, малярство, графіка». Знову ж таки, продовжую розкривати для себе українських художників, українських митців. Тому так. Наступне видавництво – це «Веселка», норвезькі народні казки, казки кримських татар і фінські народні казки. Це така серія казок різних народів світу. У мене є японські казки, я так розумію, що ось цих от зараз мені днем з вогнем не знайти, проте вони в мене в бажанках, і, можливо, колись я їх придбаю. Тому так, я і залишила їх в моїх бажанках. В тому ж самому Якабу, і тепер треба якось реально виписати окремий список, щоб на наступний раз, коли буде глючити Якабу, я не була без свого списку бажанок. Тож, далі в мене Vivat, і це години. Сплітаються долі трьох жінок: Вірджинії Вульф, домогосподарки і повії. Цікаво, цікаво, але мені здається, вона в мене вже на перший рік в бажанках.
Далі йде історія мистецтв від найдавніших часів до сьогодення. Крута, крута, крута за виглядом книжка, але дорогуща, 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 тому вона в мене <laughs> поки що тільки в бажанках. І третя книга, вона нещодавно з'явилася, принаймні я бачила спочатку, мені здається, або реклама, або в букблогерів щось про неї. І це архіви КГБ, невигадані історії, зібрання в книгу статті Едуарда Андрющенко, герої цих історій, митці та вбивці, агенти та чекисти, втікачі та шпигуни. Ну, тобто я розумію, що це от реальні історії реальних справ КДБ. До речі, я не розумію, чому називається КГБ в книзі, тому що український переклад же ж КДБ, наскільки я розумію, але ну окей. Далі в мене буде така збірна солянка, вінегрет з видавництв, тому що я дещо знайшла, яка що я не згадала, коли розповідала ось по видавництвам. І ось, наприклад, це рідна мова, коли Бог був кроликом, про брата і сестру, про дитинство і дорослішання, дружбу і родинні стосунки, тріумф, трагедію, любов. Це зовсім не моя тематика, але я бачила один відгук, який дуже-дуже спонукав мене занести цю книгу в бажанки, тому що там розповідалося, що це найкраща книга була, яка прочитала та дівчина, і взагалі круто-круто, і в якихось моментах наші смаки співпадають. Ну і в принципі це було так розказано, так подано, що мені все ж таки захотілося прочитати, тому я додала її в бажанки. Далі йде «Безніч», не Бубоклаб, це трилогія, скоріш за все, про жагу помсти. Дівчина, яка хоче комусь помститися, вона стає професійним вбивцею чи навчається на професійного вбивцю. Я про «Безніч» чула суперечливі відгуки, хтось сказав, що там щось не так з перекладом, але ось ці претензії, які були озвучені, ну, типу, там, мені здається, щось, хтось сказав, що навіщо було використовувати слово «криця»? Ви серйозно? <laughs> Серйозно? Окей. Тому в мене в бажанках вона є, але, знову ж таки, я поки що чекаю. Далі у нас, тобто в мене, «Стежками півночі» Мацуо Башо, ліричний щоденник майстра хайку. Так, японське знову. Я навіть тут написала видавництво, тому що там, мені здається, якісь дивні видавництва, яких і про які я ніколи не чула. Тут буде обкладинка десь з'являтися, то що ви побачите в будь-якому разі, що це за книжка. Далі вірші японських імператорів та імператриць з 7 до 20 століття, до 20-х років 21 століття, перепрошую, тобто, ну, прикольно. Далі в КСД «Егоїстичний ген», знову ж таки, дуже давно в бажанках, але не так, щоб в першій черзі.
Далі «Чорне море і синій кит» від Каламар. Я читала навіть про що це, але забула. Але в бажанках є. <laughs> Далі неймовірно цікава книга, неймовірно цікавого автора, який українець, який осліп в дитинстві, але все одно став музикантом, і якимось чином він потрапив в Японію і став там також і казкарем, і вже майже класиком японської літератури, ну тобто, вау! <laughs> І його книжки «Казки та легенди». Василь Єрошенко. Я сподіваюся, я правильно наголос зробила, тому так, це дуже цікаво. Далі «Вишневий король України» від Жадана. Я, якщо чесно, не читала Жадана і не спішу. Я і навіть зараз не дуже хочу читати інтернет Ворошиловград, тому що, мені здається, не тільки мене буде не стільки тригерити, скільки бомбити від деяких людей, яким яка різниця, ну таке от все, тому не дуже поспішаю. А «Вишиваний король», чому б ні, це до опери ж це, мені здається, ось, я забула, як ця штука називається, але ну, ось тут буде інформація, тому так, і вона також гарна, гарно оформлена, мені здається, буде цікаво. І «Серце часу», за обкладинкою це якась підліткова фантастика фентезі, мені здається, але я не знаю, можливо, я по відгуках її запостила собі в бажанки, подивимось, але ну, хай буде. І останнє, але не по значущості, це Кобзар. Звичайно, в школі ми, напевно, ще якісь уривки Кобзаря читала, але повністю я його не читала. І, в принципі, треба якось буде прочитати. Я хочу собі якесь гарне, ну, не супер колекційне там за багато тисяч гривень видання, але якесь таке гарне видання, щоб воно мене радувало і око, і душу. Якось так. Здається, все. Якщо я ще щось <laughs> згадаю, буде наступна частина моїх бажанок. Якщо ви щось читали з цього, про що я розповідаю, напишіть в коментарях без спойлерів. А всім дякую, що додивилися. Ще дякую тим, хто ставить вподобайку і коментарі пише. Якщо хочете, підписуйтесь на мій канал, тому що далі буде.